Всім доброго дня, програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні ми хочемо проаналізувати чотирнадцятий тур Християнської футбольної ліги, який відбувався минулої суботи. Останній е, день, остання субота літа, е, тридцятого серпня. І е, там відбувалися матчі е, ХФЛ. Вже е, тоді відкрився, відкрилося друге коло чемпіонату, де команди е, з новими силами могли підійти до чемпіонату. І е, дещо ми хочемо проаналізувати цей тур. І сьогодні в нас в гостях е, Гнатишин Олег, він капітан команди, е, гравець і один з організаторів команди е, Ельдорадо Галицький двір. Е, вітаю вас, Олег, дякую, що прийшли.
Добрий день.
Е, давайте дещо е, проаналізуємо цей чотирнадцятий тур, е, який відбувався в, е, в суботу. І перший матч, який відбувався в суботу, це гра між командами Віза Вторма і Атлетик. Можна сказати, це одна з сенсацій цього туру, і де Віза Вторма програла команді Атлетик з рахунком три сім.
Так, звичайно, я думаю, по, по цій грі для всіх команд, для всіх вболівальників досить таким сюрпризом був цей результат.
Mm.
Хоча, як хто був на ігрі, хто бачив, тому всі прекрасно знають певні причини такого результату.
Ну да.
В першу чергу, звичайно, не виключаючи, не відкидаючи можливості команди «Атлетік», дуже хороша команда, я завжди за них говорив, молода, хороша, перспективна команда.
Те, що...
Якщо вони завжди так збиралися і грали в такому ритмі, було б в них все дуже непогано.
Mm.
На рахунок самої гри, ну, Візи дещо були проблеми, тому що так як вони грали чотирма, чотири чоловіка на ігрі, це досить важко, навіть при хорошій команді, яку я завжди вважав і буду вважати таку команду, як Віза.
Ну да.
Грати чотирма людьми на чотири чоловіка дуже важко, заміни немає, тому плюс Атлетік молоді перспективні гравці, вони час від часу заміняли, вчасно підтримували темп ігри, і десь ще перший тайм ігра йшла на рівних, навіть Віза десь, можливо, трошки і мала перевагу незначну, хоча в другому таймі, на початку другого тайму Атлетік переломив, переламав хід зустрічі на свою користь і десь вже не стало сили, напевно, Візі.
Ну да. Ну да. Ну так. А, ну, чисто
Хоча, я думаю, що якщо б Віза була в повному складі, досить би була цікавіша ігра.
було б нормально. А скажи, будь ласка, як думаєш, от якби Віза Вторма, кажеш, була в повному складі, значить, чисто фізично не вистачило Візі Втормі, а якби було б більше сил, ну, Атлетику було б тяжче, да? Ну, я...
Я думаю, що саме так, тому що коли йде постійна заміна гравця одного на другого, дві-три хвилини йде взаємозаміна і підтримується постійний ритм ігри, швидкість, Так як знаючи команду Віза, яка є швидка, технічна команда, все-таки чотири чоловіка дуже важко грати, ще раз повторюся, тому що фізичні можливості, кажуть, <laughs> все одно не у всіх однаково.
Mm-hmm. Ну, понятно. Ну, да. Е, те... Зрозуміло. Добре, ну, побажаємо Атлетику далі робити сенсацію в ХФЛ, а Візі Тормі е, збиратися на матч ХФЛ і е, боротися за призові місця в чемпіонаті. Наступний матч. Курінь Пас е, грав з командою U-Team Cap два, де Курінь Пас переміг, прогнозовано переміг команду U-Team Cap два з рахунком шість два. Ну, по матчу можна сказати, що не, впе... не, не, ну, не так впевнено Курінь Пас виглядав. Перший тайм. Ну, U-Team Cap два все-таки гарно він так опирався, але все-таки в другому таймі Курінь Пас все-таки ну, довів матч до перемоги, впевнено, ну, вигравши з рахунком шість два. От ти що можеш сказати про ці дві команди, як ти думаєш?
Так. Звичайно, в цій, в цій парі однозначно фаворитом була команда Курінь Пас. Я думаю, що ні в кого не виникало сумнівів на рахунок того, хто здобуде три очки в цій грі.
Ну так.
Хоча, якщо брати команду U-Team Cap два, то вони десь набираються досвіду.
Два?
Я думаю, що це, цей сезон у вищій лізі для них просто буде таким, так би мовити, першим кроком.
Так. Ну, на...
По самій грі, якщо брати команду Курінь Пас, я вважаю, перший тайм вони почали досить економ, економно, скажімо так. Видно було запас, команда могла в будь-який момент додати.
Ну, та так собі на, на, на одній нозі, да?
Я думаю, що просто так, і вони ігру тримали під контролем, це навіть не обговорюється. А на рахунок команди U-Team Cap два, я хочу сказати, що молоді гравці, вони ще досить молоді, я би навіть сказав, в деякій мірі юні гравці, для них досить важко.
Ну, да. Так.
Хоча е, позитивним моментом є те, що вони вже забивають. Забивають вже, стараються, як правило, я так бачу, вже майже в кожній грі вони, скільки вони там, три гри зіграли, ну, але вже от забили два м'яча.
Так. Це ну, хороший результат для, для таких хлопців.
І я думаю, що досить непоганий результат. Також хочу відзначити, трошки в них, враховуючи, вже ми говорили за команду попередній, попередню ігру Віза, коли Віза грала з Атлетиком, що в них не хватало гравців, грало чотири гравці.
Угу.
Так само у U-Team Cap два.
Угу.
Враховуючи вік гравців, їм і так, я думаю, нелегко змагатися з суперниками такими, які приймають участь в вищій лізі. Плюс у них на заміні один чоловік був, тому то, так само тут немає навіть про що говорити, дуже важко в, таки, в такому...
Ну, так. Ну, звичайно. Звичайно, ну...
Хоча, я думаю, що у хлопців все попереду, я думаю, можливо, десь вони трошки досвіду наберуться, можливо, в других лігах десь вони будуть себе проявлять.
Так, ну, будемо бачити, можливо, на наступний рік вони вже будуть зігра... ну, зіграють, можливо, там в другій лізі або в першій лізі, і там вже, можливо, е, покажуть кращі результати на фоні тих команд, які там будуть.
Так, я так само думаю, і думаю, що іменно от якраз виступ в вищій лізі їм в цьому допоможе саме в психологічному плані, і плюс наберуться досвіду, це однозначно.
Чисто на досвід, <laughs> да. Зрозуміло. Ну, побажаємо е, команді Тім два е, хороших виступів вже так само, можливо, в наступному році, а в цьому році е, набратися досвіду. Корінь-пас, е, Корінь-пас, побажаємо не втрачати очки, да, ну, е, все-таки е, на першому місці стоять, хай е, не роблять таких помилок.
Я, <laughs> я думаю, так. Я думаю, що десь друга команда може і таку вальяжність на початку гри не пробачити.
Е. <laughs> Ну, да.
Хоча, я думаю, в них все мало бути в порядку. Вони просто прекрасно контролювали ігру і все розуміли.
Зрозуміло. Добре, давайте перейдемо далі до наступного матчу. Третій матч, який відбувався е, в чотирнадцятому турі, це гра між командами Бистриця Прайд.
Бистриця, Прайд.
Бистриця прийшла на гру, а Прайд не прийшов. І тому Прайд карається технічною поразкою. І а, ну, тут на, на, <laughs> цей матч, да.
Я думаю, що довго ми обговорювати не будемо. Можемо що побажати, щоб команда Прайд відновилась, так і переходила на наступні ігри.
Відновилась. Відновилась, да, бо все-таки
Команді Бистриця вітання з перемогою.
з, з трьома очками. Давайте перейдемо далі. Ельдорадо Галицький двір грав з командою Темпо. От, Олег, скажи дещо про цей матч. Ти безпосередньо приймав участь в цьому матчі. А що ти можеш сказати про команду Темпо в цій грі? І, ну, от, чому такий результат? п'ять нуль. <laughs>
Е, скажімо так, не завжди результат відповідає за гру. Е, я не хочу, не можу сказати, що нам досить легко було перемогти в цій грі.
Mm.
Е, звичайно, ігра почалась досить так, е, кажуть, е, досить вяло, тому що перша ігра в другому колі команди зібралися.
В'яло. Mm.
Тренувань як таких аж і не було, тому що кожного були свої якісь справи, десь хтось, плюс свої команди ще грали.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло.
У нас, крім того, що у нас люди грають і в великому футболі, тому е, по самій грі я хочу сказати, що е, ми досить е, якісно доукомплектувалися.
Mm. Mm. Ну, так.
Це, я думаю, також досить серйозно вплинуло на результат.
Mm.
І в цій грі саме наші два новачки, це Гутник Богдан забив гол і ще один нападник у нас, е, так, Микола Кравців, чи Кравців.
Mm. Mm. Крайки, край... Кравців, Кравців, так, Кравців.
Забив три, три м'ячі.
Mm. Ну, привітаємо новачків з дебютом.
І, так, і вони, я думаю, так підсилили досить серйозно нашу команду.
<laughs>
Плюс, е, я хочу сказати, якщо брати наші ігри з Темпо по першому колу, десь там трошки більше було боротьби зі сторони команди Темпо. Я Е, хочу сказати, ми були, ну, перший тайм, я скажу, десь на початку трошки була боротьба.
Угу.
Е, хоча ми за рахунок взаємозаміни, у нас зараз досить потужна, досить потужний склад, я вважаю.
А потім.
І у нас е, практично дві рівноцінні четвірки. Причому всі гравці, які мають досить, досить хороший досвід на рівні великого футболу, на обласному рівні.
Угу. Угу.
І тому ці люди, у нас завжди на заміну готовий, готова вийти людина, яка одну може замінити, так само підтримати темп гри і, як кажуть, вирішити результат на свою користь.
Угу. Ну так.
Десь після другого, третього гола, я вважаю, команда «Темпо», можливо, можливо, трошки їм не хватило, не знаю, не, не досвіду, витримки психологічної.
Вже посипалось. Угу.
Не знаю.
Угу. Ну, можливо, команда молода, і я думаю, над цим завжди потрібно працювати.
Можливо, це... Так, так. Ми, я хочу сказати, ми все одно контролювали хід гри, тому що нас, якщо всі знають, досить досвідчені гравці, тому якщо ми забиваємо два-три м'ячі, я думаю, ми результат вже доведемо до перемоги.
Гру. Угу. Хм. Втримаєте.
Так.
Зрозуміло. Добре. Е, що побажаєте команді «Темпу» в наступних іграх? Адже все-таки, е, ну, от, перспективна команда. Молодці, молоді.
Де... Хочу побажати команді «Темпо» продовжувати в тому ж самому, кажуть, ключі, щоб вони збиралися на ігри, так як вони збирались перші ігри в першому колі.
Угу, угу, угу.
Десь побільше, кажуть, спортивної злості, тому що мініфутбол – це така гра, можна два нуль програвати і три два виграти, як то кажуть.
Ну, да.
Так що успіхів, удачі в наступних іграх і не падати духом, як кажуть, і старатися боротися за результат до кінця.
Ну, зрозуміло. Дякую, Олег. Е, давайте перейдемо далі до наступного е, матчу. Е, це гра між командою «Зоря» е, грала з командою «Патріот», де «Зоря» мінімально перемогла команду «Патріот» з рахунком два один. Досить такий, можна сказати, не досить очікуваний результат, адже все-таки, ну, я думав, все-таки «Зоря» мала би з більшим рахунком перемогти, з більшим рахунком перемогти команду «Патріот». Ну, але бачимо, що «Патріот» показує хороший результат. Ну, і ну, дала хороший опір команді «Зоря».
І я, <laughs> я так само хочу сказати, результат закономірний, але <laughs> дещо несподіваний.
Угу, угу.
Я, я думаю так само, що в цій грі Зоря, звичайно, була б, повинна бути фаворитом. Не виключаючи, звичайно, так само заслуги команди,
Угу, угу. Патріот, да? Але
команди «Патріот». Хоча, я думаю, можливо, десь Зоря так само, так як перша гра, можливо, теж думала десь
що, можливо, росте? Ну, да, да.
економно зіграти, десь чуть-чуть сили зекономити, десь на наступні ігри зберегти.
Ну,
Хоча по грі, я думаю, що в будь-якому випадку так само Зоря контролювала хід гри і Результат зіграла на результат, скажімо прямо.
Е, ну, так.
Зіграла на результат Зоря. Дала можливість супернику трошки себе проявити, хоча в загальному, я думаю, в будь-який момент могла Зоря додати і результат, міг би результат змінитися.
Ну, так. Міг би змінитися. Ну, так.
Хоча команда «Патріот»,
Ну, інтересно, вони так само мають грати в кубку. Інтересно, як вони зіграють в кубку, теж.
команда «Патріот» в загальному молодці, я хочу сказати за те, що дали боротьбу. Все, що тільки можна, можна тільки привітати команду за це, звичайно.
Да. Ну, так. Ну, добре, і переходимо до останнього матчу, який буде відбуватися, відбувався в суботу. Це гра між командами «Спарта» і «Торнадо», де команда «Спарта» перемогла команду «Торнадо» з рахунком
сім два.
сім два.
сім два результат.
сім два, і так, ну, е, <laughs> да, да.
Як кажуть, <laughs> тур сюрпризів.
Не, не, не очікували, звичайно, від е, «Торнадо» такого результату, такої гри, але бачимо, що «Спарта» змогла е, перемогти цю команду і, можна так сказати, теж одна з таких маленьких сенсацій цього туру.
Я думаю, <laughs> я так само погоджуюсь, і я думаю, в принципі, в цій грі, якщо розцінювати в загальному результат, в загальному, якщо спрогнозувати, я думаю, десь, можливо, шістдесят на сорок я б віддав, напевно, все-таки «Торнадо» <laughs> перевагу.
Mm-hmm. Ну да.
Хоча, бачите, футбол – це така гра, кажуть, тим і цікавий футбол, що через такі результати несподівані.
Ну да.
Звичайно, вітання Спарті, молодці, «Торнадо» збиратися на наступні ігри.
Да. Да. Побажаємо е, командам е, ну, «Торнадо» більш, можливо, такої організаційності, та? Щоб вони все-таки якось більше показували, краще показували результат в, е, в наступних турах. А «Спарті» привітаємо з трьома очками. Це теж непоганий результат для цієї, для цієї команди.
Звичайно, молодці, я так само приєднуюся.
Добре, на цьому наш аналіз чотирнадцятого туру закінчується. Дякую, що ви були з нами. З вами був Гнатишин Олег, капітан команди «Ельдорадо Галицький двір» і програма «Додатковий час».
Дякую, дуже приємно.
Дякую вам.